Всім привіт! З вами я, як завжди, UPA_UA. Ми сьогодні з моїм другом Колей будемо що робити? Виживати сиреноголовим і взривати ядерну.
Бомбу.
Поздоровайся хоча б.
Всім привіт, з вами, як завжди, Робін. Ядерну бомбу пошутив.
Я ні, чувак, я не пошуткував.
Я тоді вийду з.
Іди до них, іди до них. Якщо не хочеш ядерку, ні, ну вона не мощна. Так, друзі, була просто, ну, інтернет загубився. Так, пішли. Дай мені хоча б трохи дерева.
Добувай.
Куда это вы полетели? Стойте!
Коля. Тут Сиренхед! Тут сиреноголовий!
А, спасибо тебе.
Стоїть! Ось в дереві, глянь.
В смысле?
Ні, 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 ні. Іди нафіг.
Ты что, на себя, что ли, намекаешь?
Тут десь село, чуєш тут? Ух ти, йо, чого тут так багато мобів? Стоп, а давай ядерку взорвемо і убіжим далеко, давай. Може, допоможи мені, будь ласка.
Я тебе чекаю. У мене.
Що в тебе в тебе? Давай я десь поставлю ядерку, я її подожгу, ти будеш убігати, а потім як тобі тепнусь, давай.
Я же вам говорю, это все
Давай.
Так, іди до мене, давай, щоб ти її хоча б побачив, цю ядерку. Щоб. Іди сюди.
Я не хочу її бачити.
Ні, ну ти почнеш тікати, а я її підірву, коли ти будеш далеко, добре? Дивись. Ні, вона зараз підірветься, будеш її бити. Тікай звідси, тікай! Тікай, я її зараз буду підірвати, тікай! От я тобі дам 3 хвилини реального життя, тому що я сам очкую її взривати. Ну, я думаю, ти побачив її. Ти її побачив?
Так, я побачив. І не кричи.
Я вашего Андрея в глаза не видел.
Я її буду зараз поджигати, як ти поняв, так?
Так.
Ти вже далеко хоча б?
Ні, я за деревом.
Та тікай, чувак, вона тут до бедрака все пробурить.
Какой? Что будешь делать?
Я думаю, що зараз почекай 3 хвилини.
Все, я вже її бабахаю.
Куда Родительскую квартиру.
Ладно, давай.
Мене, звісно, вб'є, але я хочу показати ці кадри підписникам. Я просто, ну я зобов'язаний показати ці кадри підписникам. Я зараз собі побудую стовп, і там, де я все це буду бачити, оцю всю движуху, поняв?
Супруги оформляют
А я ще поняв, що у мене є одне ліжко.
Побег.
Откуда?
Он ничего не придумывал.
Вообще треба казати звідки.
А он влюбился. Я
І як це?
А, ти село знайшов.
Ні.
Я підпалюю! Я підпалюю!
Еще тогда?
Ух ти! Мене прибило, якщо що. Тобі там не видно в небі нічого?
И как заявление? Еще
Я бачив взривну волну.
Чего не прошло? Ты же
Почекай. Ху-ху-ху. Ні, чувак, як тобі хочу тепнутись там. Ну там в небі така штучка. А давай я біля тебе заспавним, давай ми не будемо тікати, там не лагає.
У мене зараз тут лагнуло.
А какой криминал? Я тебя убивать не заставляю.
Бляха, мене хтось ударив.
Стул сломай.
Бляха.
Тогда не
Коля, можеш? Іди сюди, стоп. Я хочу, щоб ти побачив цю взривну волну.
И все правильно.
Можна ти хоча б побачиш? Стань на дерево, стань на дерево. Ні, не треба! Та на бистріше! Не треба, встань на дерево. Можеш побудуватись на дерево, будь ласка.
У мене пів сердечка, дай я з'їм щось.
За день проживания.
Он, бери блоки, тобі треба побудуйся на дерево ось це, щоб ти хоча б побачив це. Так, давай я зараз нам побудую таке, ну, таку. А, тепайся, я случайно.
Тобі срака.
А хто винуват, то що у тебе немає цієї їжі? Так, о, отут, да, стій тут і дивись прямо на ядерку, поняв?
Неблагодарный.
Дивись на ядерку. Чувак, дивишся?
Так, дивлюся, давай.
Дивися!
Короче, Ирина продает.
Тебе вбило?
Я отдаю тебе этот договор.
Так, Ірина.
Или гони миллион.
О, я, кстати. О, ось. Да. О, яблуко, яблуко, яблуко. Це мені потрібно. О, все, яблучко.
Це Так.
Ой-ой-ой! Ой-ой-ой, тут Сиренхед! Сиренхед! Мене вбив Сиренхед.
Бляха!
Далее.
А він якийсь мощний, чуєш?
Там без меня.
Бля, ні!
А я
Ні, дерево, дерево! Зачепитись за щось! Я зараз впаду і помру. Ні.
Вы Стасик.
О, все.
Да, Просто
Не наігравай.
Що нафіг?
Ладно, любимая, я тебе перезвоню. Давай, целую, пока. Нет, подожди.
Чого нас?
Привет. Я тут встречался со Стасиком.
Бля, бляха-муха. Что нафиг? Уху-ху-ху-ху. Глянь, что на спавне просто происходит.
Я бачу.
Я засняв ці кадри, чувак. Я засняв ці кадри.
Я заболів.
Он обмануть мог. Он и меня
Що кажеш?
Так сказать, в банду стащил.
Я захворів.
Да, я найти нужно.
Та, блін. Ми тупо спавн нам огробили.
То есть за нас в криминале. Я ж спортсмен, ты будешь.
Коля, мне нужен стол.
Йо, що тут вийшло нафіг? У тебе теж дуже сильно лагає?
Я звонила, да.
Я виходжу.
Ні, не треба.
А, Данило, слухай.
Василию найти, знаешь?
Мені треба зараз на пару хвилин відійти. Можеш, будь ласка, почекати?
Пойдем.
Добре, так, чуваки, давайте. Йопересете, давайте, поки там Коля кудись уйшов, давайте я вам покажу, ну, піднімуся зараз і покажу, що тут, ну, яка там обставина відбувається. Тихо, тихо, не впасти б. Ой-ой-ой. Ух ти йо. Ну, як то ви бачите, тут капець. У мене є подарунок для Колі. Давайте ми зараз заспавнимо 61 таку ядерну зброю і її підірвемо. І мені дуже буде цікаво глянути на Коліне лицо і на обличчя вообще Майнкрафту. Ну, не знаю. Це якщо що, я рискую тільки що своїм планшетом для вас рискую. Так що давайте, ви ставте лайки, підписуйтесь. Ну, а ми поки доки будемо чекати Колю, давайте ми бистренько заспавнимо ще 60 бомб ядерних причому. От Коля, блін, він вийшов, я не знаю навіщо, но. Так що. О.
Чувак, Коля, хана цьому світу в Майнкрафт. Це, якщо що, я так хочу ролик завершити. А гляньте, що внутрі цієї ядерки. Це я так ролик хочу завершити. Оп. Ё-моё. Я не знаю, що буде, коли я оце все підірву. Заходимо у креатив. Ну, да, це таке прощання з вами. Знаєте, підпальне якесь прощання, знаєте, тут. Ну, а це заради вас, дорогі друзі. Тільки. А, ё-моё. Я зараз зроблю скріншот. Хоча Коля, я думаю, до кінця додивиться цей відос. І він просто обалдіє, що, як я тут відео без нього закінчив. Ой, а хто підпалив? Хто підпалив? Я ще не встиг. Уху! Коля, якщо ти дивишся цей відос, знай, це все просто було прощання з цим відосом. Йо-майо, що я наробив? Боже ж ти мій. Я нічого не бачу. Наскільки у мене ефекти хоча б? Хоча б це мені вже скажіть. Чуваки, давайте відлагаю, я вам все тут покажу. Ну, щось більш-менш відлагало, в мене вже сліпота вроді як закінчується. Мені це дуже сильно подобається. Ну, із-за того, що лагає тут секунди ці дуже не швидко. А якщо зайти ось сюди, дивіться, в інвентар. Ну, давайте почекаємо. Воно тут довговато буде. Коротше, відлагаю, я повернусь. О, в мене. Стоп. Це день так? А, ні, це ніч. Давайте зробимо зараз день. І. А так тут нічого нема даже. Є ідея, а давайте я зараз і включу виживання, і якраз я буду там на місці призначення. Ви серйозно? Я просто на ляни приземлився. От за це я і ненавиджу джунглі. Да, я помер. Ох ти йо. А тут. Ну. Я так і знав, що тепатися туди не треба.
Ой. Ну, я вже поняв, в принципі, що не треба так було робити. Ну, а з вами, як завжди, був UPA_UA і Кровін. Всім до побачення, дорогі друзі.